Прохання до тих, хто чує і хто усвідомлює. Людина і планета мають сферичну побудову. Якщо брати просто людину, вона складається і енергетика із тих доступних, бо там багато варіантів є. Золоте царство – це наша голова, це ядро свідомості, думаюча духовність Асофія, ще інші імена є. Або невимовне, або колород. За ним опускаємося нижче стогно, чоло, яке є третє око, в кого є, в кого нема. За ним стогно горло, яке має функцію свою. А потім починається срібне царство. Срібне царство – це ядро свідомості вже. І там знаходиться чуттєва душа. Опускаємося нижче, нижче сонячне сплетіння. Або стогно, ярло має назву. Опускаємося нижче, мідне царство. В мідному царстві знаходиться ядро свідомості, живіт, душа жива. Це все мідне царство. І опускаємося до сузір'я стожари. А що таке сузір'я? Копчик, кожен усвідомлює, що таке його призначення. Отак Кащеєва голочка починається від копчика і йде вверх. Це програма людини, що прийшла в це тіло. Але є друга голка, яка опускається зверху до копчика і може вийти із цього копчика. І душа, тіло починає не приймати цю людину, бо вона починає помирати. І от коли хто цілительством займається, вони повинні побачити, що якщо на людину наслали рак або іншу хворобу, і подивіться, якщо ця голка нижня вже виходить із копчика, ну, людина, я її сприймаю, що я бачу, що вона така похожа як на негра, тільки не зовсім негритянського походження, жовтуватенького. Бо я бачив в кольорах, як це відбувається. Тому <clears throat> важливо, вранці на просоні ви повинні правильну енергію запустити, а енергія людини і кожна клітина, вона пульсує. Ви повинні запустити програму сонця. В дитинстві ми бавились, брали жовтий олівчик, до нього додавали блакитний водичку. І в нас получався потім який із олівців? Зелений, салатний колір, правда? От китайці, коли в них коронавірус почався, вони Випустили одного з цих цілителів з китайських, і він перед ними, як чумак, колись махав руками. А він їй посилав ці три кольори. І за тиждень коронавірус з Ухані утік. А він запустив всього-навсього три кольори. І про це знайомий мій підтвердив, коли зустрівся з цією людиною, яка розказувала, що вона там махала. Але в нас є ще така субстанція, як прополіс. А от колір прополіса, з якого бджолки збирають із 8 листочків весняних, він збирається тільки з 8 листочків весною. А він має колір буску червоного. І коли ви через себе і в простір навколо себе запустите цей бусковий колір, оті ваші хвороби, хламідії, кандіди і так далі, утічуть від вас всього-навсього. Але завершитися треба ото, що написав шанований нормальними людьми Олександр Сергійович Пушкін, за енергію живої води. А енергія живої води – це такий камінь, є рожевий кварц. І от 21-23 червня оця водичка має такий, це колір живої води. Багато чого можна сказати, але достатньо.